Привіт, друге листопада, тому можна вже відзняти е, як підсумковий випуск за жовтень, що було. Жовтень такий чудний місяць. Були на початку морози там до мінус п'яти, тому всі ці листопадні дерева, бачите, скинули вже листя. Але потім <laughs> було плюс двадцять і зараз тепленько. Ну так, більш схоже на вересень, ніж на жовтень. Давайте подивимося, що і як. Ну, чорний горіх вже без листя стоїть. Будемо його підіймати трошечки. Тут травичка зелена мокренька, липи скинули. Бузина ось теж вже листя скидає. Ожина вона така червоненька, старі гілки треба буде вирізати. Трошки чекаю, щоб ну, холодніше стало. Потім вже можна буде зробити деякі обробки. Але отак воно виглядає. Тут хлопці потрошку відсипають цю дорогу піщану, бо пісок вибивається. Потім ці починають їздити по цьому газону не дуже добре, тому вирішили, що будемо відсипати тут як обрізки ці від бруківки і щебнем. Коротше, засипемо, щоб всюди був щебень, щоб вони їздили по щебню, бо якщо сильний дощ, то воно вимивається. Да. Ось тут ці кущики отак виглядають. Аронія вже без листя стоїть. Так, але все ще зеленіє. Ось. В жовтні обробки не робили, всі зробили у вересні, там десятого і двадцять четвертого зробили дві обробки повноцінні. Тепер чекаємо, щоб було трошки холодніше, і зробимо вже фінальну зимову обробку там якимись препаратами на основі міді. Ось, отак виглядає, роботи йдуть. Роботи постійно йдуть. Оцю ми бруківку зробили основну. Е, поки що проблем немає. Собака піщака, як завжди, стоїть. Ось, давайте подивимося, що і як. Тут, бачите, дорожка ця зроблена. І хлопці тут зараз ремонтують о, оці наружні конструкції, бо вода їх трошечки е, розламала. Ось, тому вирішили закрити ось такими металевими кришечками. Зробили їх, замовили по формі, бо е, Коли зробили ці, цей заборчик, то там покрили ці блоки несйомної опалубки такими кришечками. Воно працює з ними нормально, а тут ні. Воно, бачите, намокає, і коли мороз, воно просто його розвалює все це. Тому ось так виглядає, але потрошки тут рівняємо. Тут же газончик зробили, культиватором пройшлись, прокультивірували декілька разів, прибрали тут все це сміття. І дружина вже тут посіяла е, травичку. Хочемо зробити теж такий газончик. Нові рослини висаджуємо. Ці декоративні, декоративні яблуньки. Тут такі яблучки є. Оці смачненькі, їсти можна. Інші теж їсти можна, але вони не дуже смачненькі. Ось така ситуація, бачите? Цей глід, ось він теж є декоративний. Їсти можна. Але такий, ну, по тих обліпіхах я вам казав, що тут оці чоловічі ростуть багато, п'ять кущів чи більше. Тому вирішили в цьому році, що нам треба. Ось отак виглядають чоловічі, бачите, такі у них є нарости. У жіночих таких немає наростів, жіночі виглядають трошки інакше. От бачите, це от жіноча рослина, у неї таких наростів немає. Тому там за забором висадили сім і п'ять, дванадцять жіночих обліпіх. Бо обліпіха це дуже гарна рослина, не знаю, вона якось тут у людей не вирощують, не знаю, чому не вирощують, чесно скажу, бо вона дуже гарна. Варення гарне, ну тут багато чого не вирощують. Тут так, з точки зору різноманіття, у людей росте один абрикос, як у всіх, одна слива, як у всіх, угорка, одна вишня, як у всіх, може пару яблунь сортів, там, ну, пару сортів полуниці, як у всіх, і все. Ожина навіть не вирощують. Ну там порічку, може таке, чорну смородину. Так, полуниця ще є, збираємо. Це у батьків сад взяли гарний сорт. І ну, це постійно дає ці ягоди. Зараз трошки менше, але коли тепленько було, було багато їх, цих ягод. Тут хлопці, бачите, доріжки дороблюють в цьому садочку теж вирішили, ну, ми давно вирішили, тут будуть вони гравійні, з гравійної відсипки зроблені. От, дерени, вони так вже червоненькі листя облітає. Там десь більше, десь менше пооблітало.
О, потрошки всяке всаджуємо, досаджуємо, то що не вистачає. Ось я ж казав, оці обліпіхи ми всадили. Потім ще там у нас чомусь пропали ці кізільники блискучі. Чому, не знаю. До цього все нормально було, а тут якось не знаю. Грибок, може, якийсь побив їх чи щось таке. Ось, бачите, на фундуках ці сережки позакладалися нормально так. Ось це барселонський чи каталонський, не знаю. Тут такі сорти. Ось. Маньчжурський цей горіх такий розкладений, теж нормально. Ну, так, все живе, все виглядає більш-менш. Кроти тільки біснуються, дуже багато кротів. Було дуже сухо і без дощів, і жарко. Тому у нас тут полив, і полив, і він їх як привлікає. І вони приходять тут всяких їсти жучков. Не знаю, ну трошечки вже втомили. Бачите, вон, вони приходять під коріння, може там вони і допомагають поїсти, але можуть і рослинки повбивати, бо дуже сильно їх багато. Яд ми зараз не кладемо, бо собацюра може ви-, вибрати. Щось треба шукати. Типа, ну не знаю, якісь домові шашки чи щось. По горобинах, ви знаєте, дуже важко знайти декоративні і такі садові горобини. Буквально не декілька сортів є у нас тут в наявності. І ну, ціни дуже високі, чесно скажу, в порівнянні з іншими рослинами. От купив я на сонцесад оцю горобину лікерну, вирішили тут її посадити. І купили ще горобину, <clears throat> горобини пурпурова. От, великоплідна. Пишуть, що ягоди будуть розміром з вишню. І оце вже на Проксимі наш давній розплідник купили оцей, посадили горобина, звичайно, Додонг. Дружина хотіла її, то ми її купили. От ще ми поки що не утеплювали, не вкривали, бо дуже тепло і волого, і воно все погніє. Ось. То ми поки що чекаємо. Оце у нас тут є умброколіфера. І така цікава річ, ми купляли три рослинки. Одна більш-менш, ось вона тут стоїть. Оцю якось побило, не знаю чому. А тут зовсім побило, ми її викинули і ось це купили нову. І теж <laughs> замовляв метр вісімдесят два, прислали ось таку, дивіться.
Ой, ну я вже не став нічого міняти, нехай така буде. Вже буде як різного розміру, ну таке щось чудне таке сталося. Не знаю, чому так сталося, чому так прислали таке ось дерево. Ну, зачекаємо, як воно буде. Але бачите, кротів дуже багато. Багато. Ця е, штука жимолості їстівна вже давно така вся похмура, тому декоративності в жимолості нема. Ось у деренів, бачите, як нормальна декоративність є. Ось дружина потрошечки тут все на зиму готує. Е, траву вже не прокошуємо. Вирішили, що нехай взимку йде, хоч трошечки буде травичка. Тут оці клумби, вони накриті, поки що стоять. Тут теж потрошечку все ж треба буде підрізати, то що я казав, горіх підріжу, підніму трошечки яруси, бо він дуже розкидистий. Ось. І у нас чомусь, я не знаю, ну, деякі сорти кізілу добре ростуть, деякі не дуже добре ростуть, тому замовили. Ось дивіться, який добрий там Миколка, який гарний кущик, да? Чи це Володимирський, не знаю. Ну, все одно і декоративний, і гарний кущик. Отут оці е, янтарні, ну якось вони дуже погано ростуть. Бачите, посохли чогось. Тому замовив в цьому році ще кізіл. Хочеться все ж таки тут, щоб були кізіли, вони гарно виглядають. Ось і е, ось так ці кущики виглядають кізілу. Оце сорт Миколка. Бачите, вони невисокі і гарненькі, вже вони взиму відходять, але вони будуть десь півтора метри. Ось такі кущики, будемо їх формувати. Погода тепленька стоїть. Тут у нас е- потрошечки досаджуємо всі ці композиції. Ось вже таких масових, мабуть, посадок немає. Зробили отут ми цей вже схил. Тут дружина всі ці ялівці висадила. Знизу ці, ці багаторічники зробили. Ось це полинь нана, вона така мала завжди і залишається. Да, гарна, але треба групою висаджувати, бо якщо одна рослинка, воно не дуже гарно росте. Троянди вже потрошечки відходять на зиму. Вон є якісь рослинки ще Квітують. Да, такі ось як і кочками мені теж дуже подобаються, бо вони дуже декоративні і виглядають дуже гарно. Ось, бачите, ось такий у нас жовтень був. І ось такі у нас перші числа листопада. Все добре. Гарного вам дня, бережіть себе, мирного неба вам над головою. Пока.